Доброго ранку, шостий Д клас. Доброго ранку, батьки та вчителі. Вітаю вас в безпечному регіоні. Від щирого серця вітаю вас з першим вересня, з Днем знань. Сьогодні наші військові зробили все, щоб перше вересня відбулося. Київська область захищена засобами П П О, все збивається, тому е, навчайтеся і не бояться, як я завжди кажу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Давайте ще раз. Слава Україні! Дякую, що завітали і чого завітали.
Доброго дня ще раз. Ми сьогодні прийшли на перший наш урок, почули перший дзвінок і пригадали, як це було колись в мирний час ще до війни. І тому я думаю, що наша акція, вона не даремна. А акція в чому? Замість квітів, солодощів і подарунків до свята ми вирішили ці кошти зібрати і привітати наших воїнів, побажати їм, щоб вони якнайшвидше поверталися з перемогою до своїх родин, до своїх дружин, до своїх діток, до своїх рідних. Вони для нас уже такі ж самі рідні, ми їх чекаємо. Ми будемо вчитися, правда, друзі? Якнайкраще.
Для того, щоб вони теж нами пишалися.
Дякую.
Ось наші мами прийшли і дякуємо, що ви нас прийняли.
Дякую. Дякую. Добре, я дуже вам вдячний за допомогу, тому що захисники без вас не справляться. Е, всі кошти, котрі ви зібрали, будуть направлені на допомогу десантно-штурмовим військам. Дякую ще раз.
Красота.
Так.
Дякуємо дуже.
<laughs> Так.
Передавайте їм нашу.
Шановні дітки, у нас є е, трофеї з фронту. Це є е, різні гранатомети, джавеліни. Зараз сюди хлопці мої поставлять. І у вас буде час, можете кожен сфотографуватися з різними нашими е, військовими трофеями. Давайте оплесками привітаємо. До нас приїхали ще учні з Києва, е, тож зі школи з Києва. Підходьте, я буду радий вас бачити. Школа аплодує школі, це нормально. Да.
Це я вам телефонувала весь час.
Ви директор школи.
Я Тамара Михайлівна, директор школи. Так.
Для мене це честь.
Ні, ну знаєте, це дуже важливий момент був сьогодні, і ми приєднуємося до акції, яка була.
Да.
Ми приїхали, гроші будемо рахувати з вами разом.
Зараз у нас є стол.
І дзвони. Дзвоните. Майбутні захисники України. Дзвони. Передавай Рубану. Сергію.
Це справжній десантик, я бачу.
Да.
першого вересня я бажаю мирного навчального року вам.
А ми дякуємо нашим хлопцям. А тепер ще наостанок наша учениця п'ятого класу Мілена дарує вам ляльку, мотанку.
Дякую, сонечко.
Хай вона вас оберігає і оберіг цей буде всім нашим захисникам.
Оберіг.
Вона поповнить вашу безпечний регіон.
Дякую, дуже гарно.
Будете про це завжди пам'ятати, що є така дев'яносто перша школа, яка з великим задоволенням хоче підтримати всіх. Ми е, збираємо, дуже багатьом допомагаємо. Ваше рішення буде правильне, ми вам довіряємо. Це однозначно.
Ці гроші будуть зараз перераховані і покладені на єдиний рахунок благодійного фонду Сергія Гулієва. Це єдиний е, рахунок. З цього рахунку ми покупаємо різним е, бригадам допомогу на фронт. Е, я є представником командування десантно-штурмових військ. Е, до речі, від щирого серця. Отак у нас е, е, заведено. Е, да. <laughs> І е, ці, за ті кошти будуть придбано, ну, все, що необхідно хлопцям.
Отак. А,
Постійні заявки йдуть щодня, щохвилини.
я бачу, я читаю вас постійно.
Да, і всі,
Все розпочинається, тільки починається тривога до безпечного регіону. Як тільки потрібно, значить до безпечного регіону.
всі звіти
Давайте будемо рахувати гроші.
від щирого серця, від безпечного регіону я дарую музею вашої школи оцю, оцей гарний виріб.
Боже, дякую вам щиро.
<laughs> Да, давайте рахувати.
Це супер. Так, давайте рахувати.
Низький уклін захисникам ми сьогодні передаємо від шкільної громади і від самоврядування школи на фонд Сергія Гулієва гроші від першої школи.
Від щирого серця дякую дев'яносто першій школі за зібрані кошти. Е, Вони всі будуть покладені на рахунок, і звіт по їх використанню дивіться, як завжди, в групі «Безпечний регіон». Дякую. Слава Україні! Героям слава!